Усім привіт! Вітаю вас на каналі Ловець. Ми на річці Горинь і знову фідер. Маю дуже багато планів, а саме головне зазирнути під воду, поставити камеру і подивитися, що буде на точці. Маю горох колотий варений. Маю горох цілий. Опариш, пінка, лящ шоколад. Замішаю пів кілограма, буду з горохом додавати на точку. До речі, горох я вже нарешті навчився варити. Скільки я пробував, були в мене різні нюанси. Ну, оцей то я замовив, бо в мене був тільки колотий. Але весь секрет в замочуванні. Потрібно замочити на вісім-десять годин, і тоді набагато все краще. Немає такого, що там одна розварилася, одна ціла, ще тверда горошина. Дуже класно, беріть собі на замітку. Корм вібрав перше зволоження, зараз буде друге. Я зараз половину цього гороха одразу туди кидаю. Це я пів кілограма, рахуйте, зварив. Це якщо в сухому вигляді взяти. От я беру зразу. Він, він дозволожить мій корм. І ще зверху я беру оцей атрактант Секрет від Брейна. Класна штука. Мені він сподобався, я його тестив. Дуже він підсолоджує і додає додаткової ароматичності. Ну, я якось отаким чином. Дозволожую, просто беру, не розбавляю з водою. Ну, одну четверту флакончика, думаю, на пів кілограма корма вистачить. Ну все, камеру поставив. Спочатку риби не було, але потім я побачив ляща, я не встиг записати. Далі я хвіст великої плітки побачив і прям видно було, як лящ хотів взяти мою насадку і щось сталося. Я вже думав підсікати, і він передумав. Ну, сподіваємось на вечірній кльов. Дуже цікаво спостерігати за рибою, що відбувається. Будемо далі записувати, дивитися, що побачимо.
Два підлящика вже харчуються на точці, але, бачите, злякався щось. Декілька катаних опаришів, бичок підбирає, тащить до годівниці. Намагається якось захопити, з'їсти по одному, але не виходить.
Декілька червоних пінок. Підлящик підбирає, але зразу випльовує. Досить крупна плітка. І за нею ще одна. Годівниця падає, я її трішечки підтягую, щоб було видно насадку в кадрі. Ось вона. Бичок знов починає шарпати. Пліточка підбирає корм з місця, де була годівничка. Ось ще дві її подружки. Ось де моя насадка. Підпливає пліточка, бере, але не сідає. Вона певний час якби сидить на гачку, але звільняється. А тут же пліточки прям б'ються за червону пінку. Ось підлящик. Я підтягнув поближче приманку, і плітка атакує. Але занадто об'ємною ця насадка видалась для неї. Ось друга спроба. Знов бере і відпускає. Ну і третій підхід взагалі не наважується. На прискоренні насадка схожа на восьминіжка. Ось досить непоганий підлящик. Впливає до нас поближче, показується, щось випльовує і втікає. Декілька червоних пінок, плітка атакує, але не засікається. Підлящик вирішив не атакувати насадку. Ось ще один красунчик. Це вже серйозного розміру плітка, і за нею ганяється підлящик. Ось ще раз.
Наразі на точці домінує підлящик. Досі він безкарно харчується моїм кормом, повністю ігноруючи мою насадку. Цікаво поспостерігати, як він харчується, як він підбирає частки корму. Вони так набігами беруть. Щось йому не сподобався мій горох, хоча я досить непогано його зварив. Ось знову не підійшов йому. Як вони так пережовують все, що підбирають. Зайве пропускає через зябра. Дуже цікаво за ними поспостерігати, як вони поводяться. От кормовою плямою. Важко зрозуміти, чому саме ті чи інші частки вони обирають. Зовсім поряд з насадкою. Ось ще один захід. Смаколики їх не відпускають далеко. Ось як добре йому смакує. Беруть прямо з годівниці. Не лякаються зовсім. Зараз буде контакт. Ось декілька червоних пінок. Підлящик підбирає. Гачок застрягає в роті. Він випльовує, знов бере. Не хоче відпускати таку смакоту. Я бачу індикацію на квівері. Підсікаю, але рибка не засіклася. Вже добре вони наробили вітру на моїй точці. Все в муті. Зараз чітко видно, як він підбере червону піночку і з'їсть.
Годівниця падає на дно, і одразу ми бачимо, зараз буде клювання. Підбирає, але не засікається. Я підсікаю, але марно. Підлящик чітко бере червону пінку, з'їдає. Ось посередині лежить один катаний опариш і дві пінки. Ось швидко він її виплюнув, цю насадку. Вертається знову. Ну, давай. Раз. Щось його занепокоїло. Ну, ще одна спроба. Ні. Насадка не по зубах йому. Тепер пліточка пробує. Бере за червоні пінки. Я підсікаю, нема риби. Ось один опариш лежить. Рибка бере, але не засікається. І зараз буде реалізоване клювання. Підлящик підпливає, він засікся вже. О. Намагається звільнитися. Я вже бачу індикацію, підсікаю.
Ось такий дрібний підлящик клюнув. Я поставив повідець е, тонший і менший гачок. Ну і коротший, десь сантиметрів двадцять.
Одразу підбирає насадку, декілька разів пробує, але не засікається. Ось ще раз. Відчула напругу. Це вже трішечки крупніша плітка. Ось знову декілька пінок. Хотів атакувати і не взяв.
Підлящик підбирає горох, випльовує, щось йому не подобається. Ось насадка. Підбирає. Є. Квівер ворушиться.
Ну, такий козлик. <laughs> Прикольно так на камеру клюнув. Ну, це таке особливе враження, я так скажу. Прикольно. Тікай, друг.
Фінішна пряма, залишайтесь, не уходьте. Ось судачок вас вітає. Дивіться, яка чудова плітка. Аби ж така на гачок сіла. Ось моя насадка. Найбільший бере, відчув супротив і не засікся. На точці вже відбувається такий досить серйозний рух. Вже такий мул від харчування риби. Рибка все вільніше почувається на точці. Ось насадка. Плітка підбирає і щось відбулося, щось її дуже злякало. Париш і дві пінки. Знову мимо. Риба якась явно дрібніша. Знову атакує. Не засікається. Це велетень окунь прийшов на точку полякати мені рибку. Дивіться, зверху зараз він буде атакувати. Набирає оберти. Раз. Когось з'їли. Яке життя. Вже стало темно і камері не вистачає світла. Можемо розгледіти мою приманку. Підлящик підбирає. Поворушив годівницю, не засікся. Дивіться, який карась. В цих місцях це взагалі... Ось знову він. Дуже великий карась. Це рідкість. А тепер судачок вийшов на полювання. Зараз буде реалізована покльовка. Підлящик підбирає. Інший. Ще один. Є. Ти мій.
Клюнула риба. Тут у нас такий борзий. Ще не ночний, але вже такий пізньовечірній.
Хо. Ну ось і добігла кінця сьогоднішня сесія. Висновки робіть самі. Пишіть в коментарях, чого мені забракувало, що потрібно було зробити. Строго мене не судіть, не хейтіть, бо я все-таки більше всього хотів зняти і показати, що відбувається на точці. Як на мене, ще забракувало мотиля, і здається, що корму було забагато. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати комент. З Богом!